Знаєте, я думала, от я закінчу свій ремонт, повішую гарні штори, буду знімати тут супер естетичні відео про те, як я в свої 50+ живу нормальне повноцінне життя, а не так, як хтось вважає, що жінки там за 50+ це взагалі там старші жіночки і ледь не бабусі, там, котрі повинні там в хустках з насінням сидіти десь на лавочці під під'їздом. Але сталося не так, як гадалося. Штори я повісити тепер не можу, бо в мене сталися три маленьких пухнастики. Вони дуже люблять штори, і я не можу нічого з цим зробити. Тому мої естетичні відео закінчилися і починається відео бардака з самого ранку, бо розводить бардак вони вміють на ура. Хоча це такі милі-милі класні створіння. Без них би було сумно. Тобто люблю, цілую всім цьому і чекаю всіх у себе.